Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні розкажу вам про свою королеву саду троянду. Троянда вимагає до себе особливої уваги і при недотриманні правил вирощування, несприятливих погодних умов, як, наприклад, сьогодні і вчора йдуть дощі, на трояндах розвиваються різні захворювання, які викликаються там грибами, бактеріями, вірусами. І лікувати хвороби троянд завжди дуже складно, дуже важко і, можливо, навіть в деякій мірі і неможливо вилікувати. Буває так, що троянда може загинути. І щоб не допустити розвитку цих захворювань, я завжди намагаюся проводити профілактичні заходи для того, щоб мої троянди цвіли ціле літо і гарними і здоровими ввійшли у зиму. Отже, мої профілактичні заходи щодо захворювання троянд та захист від шкідників. Починаючи із середини травня і до середини серпня, кожен тиждень, я наголошую, кожен тиждень я проводжу оприскування своїх кущів троянд. Перше, це від захворювань борошнистої роси, пероноспорозу, сірої гнилі, чорної п'ятнистості, іржи, різних видів інших плямистостей, бактеріального раку, інфекційних опіків та інших захворювань я використовую такі фунгіциди. Можна взяти будь-який на вибір, <clears throat> наприклад, Фалькон, Ридоміл Голд, Топаз, Фундазол, Квадріс, Манікур Нео, Магнікур Фіно, та інші. Зараз дуже великий вибір фунгіцидів, тому я думаю, що це не проблема взяти фунгіцид. Можна навіть брати просто Ридоміл Голд і кожного разу не змінювати, просто обробляти цим препаратом. Друге, це від тлі, жуків, кліщів я використовую інсектициди. Актару, Турбопресто, Маврік, Альфа-Супер можна, Конфідор, Каліпсо. Дуже багато їх є зараз, сучасних, гарних, прекрасних. Можна брати один із них і також використовувати. Третє – це гуміфілд, це біодобриво або гумат калію. Дуже класна річ, це замінник всяких вітамінів, мінералів, навозів.
Четверте, це один раз у 2 тижні я використовую бор і магній. Це бора плюс, борна кислота, сульфат магнію, є такий ще магній бор. Усі препарати я змішую і оприскую. Розчин не зберігаю. Я не розповідаю зараз про дозування, бо на кожному препараті є інструкція, читайте і робіть. Далі обробляю до жовтня кожні 21 день. Отже, до середини серпня кожного тижня в один день беру, а потім кожен 21 день. І при цьому я вже не додаю до бакової суміші гуміфілд або гумат калію. І також бор і магній, це все я прибираю. Перед тим, як я вже бачу, що скоро настануть морози, готую троянди до зими, прибираю всі квітоноси, зрізаю. Я також роблю обробку кущів, але навколо троянд ґрунт я також гарненько обробляю, оприскую цими препаратами. Розчиняю я на 10 літрів води. І, до речі, хочу сказати, що цим розчином можна оприскувати і виноград, і сад, можна і картоплю, томати. І обов'язково наголошую вам, що обробляйте кущі вчасно і не чекайте, коли вже прийде хвороба, тому що хвороби приходять дуже швидко на трояндах, особливо є такі періоди, коли вони миттєво захворіють. Тому обробляйте, і нехай ваші трояндочки радують вас, і усе нехай буде добре в нас.